Ой, які носочки. Носочки, шкарпеточки — це моя сильність. Шопен. В різних країнах різні носочки я купила, купувала і кайфувала від них. І так по сьогоднішній день. Ну. Тут Міцкевич, я бачу, Адам. А тут Фридерик Шопен. А дивіться, Міцкевич також є шкарпетки. Польські шкарпети, шкарпетки. Ну, Шопен — це композитор, ні, композитор, ну так, і піаніст, а Міцкевич — це письменник. Все-таки мені ближчий Шопен. Я на піаніно грала в школі музичній. Музика мені ближче. Ну, я співачка взагалі, тому так. Оце тримаю браслет, знайшла. Хтось згубив біля перевірки багажа, валявся. Не знаю, такі символи, як в тій каплиці. <laughs> Хрестів багато. Я думаю, це для когось дорогий дуже предмет, тому я його тримаю так от на руці, щоб було видно, може, людина, яка згубила, підійде і скаже, що це її. Ну, тому що не можна повертатись назад в зону перевірки багажу. Ніхто не пропустить, щоб його шукати.